Топ-гол українця за кордоном фірмовим дальнім пострілом. Руслан Маліновський відзначився першою результативною дією за Дженоа після шестимісячної паузи. Нові голи українського Мессі за Барселону. Чому Артем Довбик став об'єктом нової публічної критики Гасперіні? А також шалена реакція Георгія Судакова на роботу з Моуріньо. Та фантастика у виконанні гравця молодіжної збірної України в чемпіонаті Німеччини. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Георгій Судаков здобув свою першу нагороду кращому футболісту матчу у складі Бенфіки. Для цього йому знадобилося всього дві спроби. Хоча якби не поразка Карабаху, то й за той матч Судаков міг би отримати відповідне визнання. Цього разу українець відкрив рахунок своїм голам у Португалії, класно розібравшись у штрафному майданчику Авеша. Сам Георгій відреагував на нагороду так. «О, у мене фантастичні відчуття. Хочу подякувати всім товаришам по команді, а також уболівальникам, які надали фантастичну підтримку після останніх невдалих результатів. Я також хочу подякувати Бруну Лаже, хоч мій час з ним був коротким, але важливим. Тепер же у нас новий тренер, якого всі знають. Робота з Моуріньо для мене мрія, що стала реальністю. Спочатку я навіть не міг у це повірити. Я хочу зростати разом з ним, старанно працювати щодня і вірю, що ми можемо досягти чогось особливого, як сам Жозе. Сьогодні я дуже щасливий. Перший гол, перша перемога. Але все це із задоволенням я розділю зі своїми товаришами по команді. А ще три дні тому народилася моя донька. Тож це дні великої любові. До речі, в наступному турі Судаков участі брати не буде. Все через те, що цей поєдинок є перенесеним з першого туру. А тоді, згідно регламенту, українець ще не був зареєстрований за Бенфіку. Гасперіні продовжує надсилати невтішні сигнали для Артема Довбика. Трансферне вікно зачинилося, і у нас залишилися такі гравці, як Довбик, Пелегріні та Бальданці. Тепер я маю їх повернути у склад та у найкращу форму. Усі ці троє мають зараз дуже добре виступити. Це все, що для мене важливо зараз, коли трансферне вікно закрите. Нам потрібно отримати від них максимум у наступних матчах. Артем не вийшов на поле проти Торіно, бо ситуація була іншою. Хоча ми й не заслуговували на поразку, я знаю, що ми грали погано. Ми погано підготувалися, збірники прибули пізно, і ми грали нижче свого рівня.
І ось настав матч з Лаціо, і Артем знову опинився на лавці. Добре, що хоча б цього разу його випустили бодай на заміну. Хоча, як і в попередніх матчах, Довбик знову входить у гру погано. тринадцять дотиків, нуль ударів у площину і чотири програні дуелі з п'яти. Зараз лише залишається констатувати той факт, що наданими шансами Артем скористатися не може. Вже після матчу Гасперіні сказав, що всім їхнім нападникам слід ще багато працювати та розвиватися. І у міру їхнього зростання буде зростати і рівень команди в цілому. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Фавбет – бери від гри своє. Руслан Маліновський продовжує поступово відновлювати свої кращі кондиції після важкої травми минулого року. Українець не тільки вийшов у старті на матч проти Болоньї, а й віддав свій перший асист за останні півроку. І хоч сам поєдинок Дженоа програла, але до Руслана питань немає. У нього третя краща оцінка в команді. Три ключові передачі, один створений гольовий момент і один асист. Проблеми були з дриблінгом та боротьбою, але вони й так ніколи не були серед сильних сторін Маліновського. А ось для Владислава Ваната цей вікенд став фатальним. Поки Віктор Циганков ніяк не оговтається від травми, його одноклубники розгромно поступилися вдома Леванте, дограючи матч із двома червоними. Показово, що за п'ятдесят три хвилини на полі у Влада лише три дотики до м'яча, що може стати антирекордом цього сезону Ла Ліги. Вже після фінального свистка Мічель назвав себе найгіршим тренером Ла Ліги, а Жирону найгіршою командою. Хоча потім і додав, що він знає та має план, як це виправити. Фірмовий гол з дальньої дистанції у Польщі на рахунку Івана Желізка. З його допомогою Лехія перемогла на виїзді суперника з рахунком чотири три.
Iwan Żelizko i piłka w siatce! dwa do dwóch, Lechia doprowadza do wyrównania. Może Pogoń ma tutaj przewagę, może ma więcej sytuacji.
Продовжує феєрити за молодіжку Барселони Артем Рибак. Українець відзначився ефектним дублем за команду Ю шістнадцять. Але ще краще справи у Дмитра Богданова, який після літнього переходу до молодіжки Уніону розквітнув на очах. Форвард молодіжної збірної України забив черговий хет-трик в Німеччині. Таким чином, всього за п'ять матчів у новій команді у нападника дев'ять забитих голів.
Правильною відповіддю під минулим відео був Елано. Бразилець, котрий встиг пограти і за Шахтар, і за Манчестер Сіті, і за Галатасарай, і навіть за свою національну збірну та чемпіонаті Індії. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.